У Рівному попрощалися з вихованцем Вереса, який загинув у бою за Україну. Андрію Каранюку сьогодні, дванадцятого грудня, мало б виповнитись двадцять дев'ять років. На жаль, він не дожив до дня народження. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, за Богом хранимую украинскую державу нашу, убиенного воина Андрея, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем.
Слізьми Рівне проводило в останню дорогу героя України Андрія Каранюка. Назар знав Андрія ще з дитинства. Разом вони грали в футбол і були добрими товаришами.
Найдобріша людина, напевно, з усіх моїх друзів, яких я знав. Не знаю, саме через таких добрих людей ми маємо перемагати.
Народився Андрій в Оржеві, навчався у Рівному в десятій школі. Микола знав Андрія по школі, чоловік працював завгоспом, згадує Андрія як добру і неконфліктну людину.
Відмінний хлопець був, спокійний, врівноважений спортсмен, футболом захоплювався.
Змалку Андрій Каранюк захоплювався футболом, грав у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Валентин знав Андрія по футбольній сфері, чоловік судив матчі, де грав Андрій.
Андрій був спокійний, врівноважений хлопець. Якщо й навіть травму отримував, то переносив таким без будь-яких емоцій, витримував всі, все, що можливо і неможливо.
Андрій Каранюк з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. Не маючи військового досвіду, добровольцем мужньо боронив незалежність країни.
Не змогли ми його вберегти. Війна забирає самих кращих, забирає цвіт нації. Тому прийміть співчуття наші близькі, рідні. Давайте будемо все-таки ходити, проважати наших хлопців, наших героїв, не забувати, ну, завдяки кому ми віддаємо перевагу, завдяки кому ми тут знаходимося.
Немає більшої жертовності, немає більшої любові, ніж коли хтось душу свою віддасть за своїх ближніх. Пам'ятаємо і за його жертву воздаймо йому своєю любов'ю і молитвою до Господа і Творця Всесвіту.
Герой України Андрій Каранюк віддав своє життя під час виконання бойового завдання третього грудня на Луганщині. Вічна шана герою.
Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Пісня, що не відзвенить.